Що чекає Крим у травні? Чи буде бавовна у травні в Криму? Крим, таро прогноз на травень. Тут у нас вісім кубків. Це говорить про те, що ще більше окупантів буде кивати п'ятами з Криму, вимушено відходити. Тут прям згадався ось цей ролик. Так не хочу уезжать из Крыма, тут все так по-домашньому, хорошо. Ну, треба пора назад до себе на болота. Трішки побули на морі, та й хватить вже. Давайте дивимося, що тут у нас випадає. Бавовна. Імператриця. Це взагалі показує, що наша земля. десять жезлів та смерть. А ось тут, я думаю, в травні в Криму почнуться якісь серйозні трансформаційні процеси щодо повернення до України. І ось дивіться, Україна, як імператриця я її трактую, буде дуже активно свої землі повертати. Жезли – це військовим шляхом, це про удари. І, і це будуть удари багаточисленні по всьому, чому тільки можна, щоб окупанти, смерть, вісім кубків, щоб окупанти зробили жест доброї волі і звідти, звідти накивали п'ятами. Крім того, якщо подивитися на ось ці розклади, то можна навіть припустити, що цієї весни також буде удар по Кримському мосту. Але побачимо, як буде. Сроки я не загадую щодо Кримського мосту, побачимо, як буде. До